Тобто, от воно пузате, да, ви ж бачите. Знову ж беремо. Тобто тут уже як зі скрипкою. Тут ми сидимо і реально як зі скрипкою починаємо. Ну, це вже ручна робота. Да. Тут уже автоматика так, ну вона є, якби автоматика у нас, але все рівно ми йдемо за. Щоб воно нас вабило з усіх боків. В цьому і сила оцих класичних меблів і так далі, що вони от куди не подивись, вони. Прив'язка. Ну, прив'язка якось у мене. Ні, нормально працює, нічого собі, один, ну, взагалі класно працює прив'язка. Все, у нас столик з вами стоїть на цьому, на площині. На площині. На площині. Як робити швидко, припустимо, посуд? Посуд — це взагалі достатньо просто.